Вітаю всіх підписників та глядачів мого каналу, з вами Deni3D, і ми продовжуємо наш об'єднаний турнір, в якому ми нарешті здобули першу перемогу. Це перемога над Шахтарем з рахунком 2-1. І тепер починається друге коло. Друге коло, ми граємо проти московського Спартака і граємо в Москві. І маємо надію, що там Артем Мілевський погрозився клоунам приїхати в Москву і розірвати їх вдрузки. Ми постараємось їх виграти. Що таке? А, звичайно ж. Звичайно, що таке? У нас Даніло Сільва заробив тактичний фол. А чому в запасі всього 5 гравців? В запасі це якісь глюки, бо я ставив 7 гравців в запасі, і воно так в матчах і є. Тому це якісь... Та що таке? Ну що ж він хоче? Даніло Сільва, мабуть, на заміні тепер. Так. Даніло Сільва тепер на заміні. Давайте Лукаса там випустимо. І наступний матч. Наступний матч в Москві. Програли ми в Києві. А давайте зіграємо в такій формі. В ретро-формі. Зі старою емблемою динамівською. Я думаю, нам вона допоможе. Так. Ну тут ніколи, тут немає накопиченої втоми. О, тут 7 вже гравців, нормально все. І дивимось. Так, останні приготування. Дикань травмований, Пісяков. Пісяков. Ну так, коротко і ясно. Пісяков буде на воротах у Спартака. О, дуже, знаєте, дуже так оригінально. А ну зараз повернись, повернись, Браун. Да, нормально повернись. Дуже оригінально виглядає темношкірий гравець в ретро-формі Динамо. Так, хто? О, Хурадо. Хурадо вийшов, Макгіді, Чельстром. Ви подивіться, які у них гравці. Ребров. У них Ребров на заміні, але це, звичайно, не той Ребров. Я сказав, що ми будемо грати від суператаки і потужний пресинг. Це наша тактика. Ну, до цієї форми, звичайно, нам не вистачає Сергія Реброва, Олега Лужного, Головка, Ващука, Шевченка, звичайно. Там Віталія Косовського, наприклад. Олександра Шовковського, який у нас в резерві. Так, ну, побачимо, як ми зіграємо цей матч. Гусєв, зміщуйся, удар! Пісяков! Пісяков підбиває. Перший момент у нас Мігель Велозу буде розігрувати з Безусом. Безус.
Це стиль Спартака. Отак стояти, стояти всією командою. Так, гарно прорвався туди Тайво! Але ну настільки там багато гравців. Ні! Я не згоден. Я не згоден, давайте подивимось. Ну, звичайно, якщо лінію креслити, як Денісов робить це в своїй передачі, там футбольний вікенд, чи як вона зараз там називається, звичайно, буде офсайд, а так? Не було там офсайду ніякого. Три п'ятки, як казав Олександр Денісов. Ярмоленко. Безус. Безусна ідея. Тут Гармаш, ну чого ж ти так розвертаєшся? Одразу обличчям і все. І пас був би кращий, і вихід один на один Гусєва, і може був би гол. Але все це вже пройшло. Селін. Селін, Хурадо. Треба його корпусом. Що ти падаєш? Спокійно, встав. Так, Ярмоленко. Ярмоленко на Безуса. Безус, біжи, ну швидше, давай. Ось. Як стара бабця. О, тепер порушення правил. Порушення правил, наче поляк там судить. Так, можна визвати партнера, але цей партнер Селін. Кого нам зовсім не треба. Гусєв, давай, пробиває! Гусєв, Пісяков! Да він трошки нас набрид нам, Пісяков. Гармаш. Ідея. Ідея, ну там купа. Там купа, в яку йти немає сенсу. Тайво. Тайво, покрутиться трохи Тайво. Толку мало від його фінтів в стилі дзиги. Так, Віда, Віда і Велітон, Велітон! Ох, він і швидкий. Так, Віда. Віда домігся свого. І заставив його вийти, Велітона вийти за лінію поля. Мігель Велозу. Мігель Велозу на Брауна ідея, не точно. Знову Велозу. Велозу. Пас. Ідея! Ідея! 1-0! Браун ідея! Давайте так, вболівальники, привіт! Привіт всім вболівальникам! Так, будемо тепер, у нас стиль буде бігти до камери. Все-таки до камери, щоб ми краще бачили наших гравців. Так, чудово розібрався з п'ятим номером. Не знаю, хто це такий. Не дивлюся чемпіонат Росії. Хоч там і досить багато команд боролись за чемпіонство. А ЦСКА виграв. ЦСКА виграв. Ну, мені якось паралельно було, що ЦСКА, що Зеніт. Так, Гармаш. Нам головне отут вигравати.
Ідея. Гусєв. Гусєв зміститься, звичайно, він в стилі Ленса в кар'єрі. Давай, проломив! Ну, що таке? Що таке, арбітр? Що там було? Знов. Це не поляк судить. Це судить, ви знаєте хто. Сашко. Сашко судить з ТРК України. О, а бачите, із-за того, що ми граємо в Росії, пропав 2+2. Нема значка 2+2. Вставили б якесь ОРТ, там, чи що там у них транслює футбол. Тайво! Тайво, навіс! Навіс! Давай, Браун! Браун падає. Падає в падінні головою. Одразу мені пригадався гол Ларсона, Хенріка Ларсона на Євро 2004. Ворота збірної Болгарії, пам'ятаєте? Ну, може, хтось із вболівальників і глядачів був ще зовсім малий у 2004 році. Ой, в 2000... якому четвертому? Ні, все правильно, в четвертому році. Євро ж було тоді в Португалії. І Хенрік Ларсон так рибкою, щучкою, як ще можна назвати цей удар, забив у ворота болгар. А ми продовжуємо, і у нас тут Безус. Безус вирішив забити диво гол. І у нього не вийшло. Звичайно, у нього не вийшло. Він підкинув м'яч і не підкрутив взагалі. Пісяков буде вибивати м'яч з вільного удару. Так, Хачеріді. Хачеріді на Селіна. Селін поки сам. Поки не пресингують нас спартачі. Як вони там себе називають? М'ясо? Безус! Це був рикошет, я так розумію, бо такий удар якось трохи нереально зробити без рикошету. 45-та хвилина. Ну, Хачеріді бореться з Велітоном. Велітон знову. Хурадо. Хурадо! Там один! Так, молодець, хто це так вибив в центр поля. І перший тайм закінчився. Нам поки що допомагає наша ретроформа. І Мігель Велозу такою летючою. Ну, це дослівний переклад. Летящей походкою, як в пісні. Шахтар 1-1 з Зенітом після першого тайму. Це нас влаштовує повністю. Якщо ми виграємо, а там нічия, ми від Зеніта будемо відставати всього на 2 очки. А це вже все буде вирішувати очне протистояння з Зенітом. І це вже цікаво. Це вже цікаво після двох програшів в перших турах. Так, вливались потроху гравці Динамо в цей турнір. Буде навішувати? Не буде навішувати, буде просто забивати. Ну що там Коваль робить на тих воротах? М'яч же ледь котився, ну ви подивіться. Дивимось.
Я б взяв. М'яч ледь, ледь котиться, Коваль падає, і руки у нього чогось стали як решето. Гармаш. Ідея. Швидко ми пропускаємо в другому вже таймі. Непогана задумка, але виконання потребує кращого рівня, кращої якості. Макгіді. Рафаель. Просто хай буде Рафаель. Велітон, не пропускай же його так, Віда. Так, тут Хачеріді. Ну ні, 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 куди? Так, Ну, Селін, вже починається. Дивіться, що розпочалося. Розпочалися танці в нашому штрафному майданчику. Чельстром. Навіс, і тут ні, не все. Подивіться. О, так, і ще треба було собі забити і для повного щастя. Здулись гравці Динамо. Якось так дуже різко це все сталося. Віда. Віда на Гармаша. Ну, Гармаш дива техніки. Йому треба за збірну Бразилії грати. З такою-то технікою, з таким-то прийомом м'яча. Браун ідея. Браун ідея. Знову Браун ідея, він все з м'ячем, і йому ніхто не допомагає. Велозу на фланзі, дивний Велозу, бо він повинен грати. І Ярмоленко теж дивний. Вони постійно змінюються, але навіщо це робити? Навіщо це робити? Денис Гармаш втрачає м'яч. Дуже часто він це робить. Тайво! Тайво ж масивніший. Зараз найкраще у нас відбирає м'яч Хачеріді. Але він не встигає на свою позицію, він там уже повісив руки. І все, він там ледь бігає. Відкриває, приходиться відкривати гравців, бо якщо ми не будемо... Ну, це все, це щось. Це щось! Я навіть не встигаю коментувати кожну отаку подію. Хрестовина, потім удар, не влучає гравець Спартака. 18 хвилин. А в другому таймі, ви пам'ятаєте хоч один наш нормальний удар? Я ні. Ось так ми розпочинаємо. Так ми граємо взагалі другий тайм. Гармаш. Гусєв. І все. Все, там гребля. Там просто гребля з московських гравців. А наші дуже втомлені. Так, я розумію, ми граємо без замін. Бо випустити то нікого. Кранчера, може, там випустимо. Або Рубена. Хоча ідея непогано грав перший тайм. Так, Велозу! Велозу! Ну що ж так нерви мені тянуть і тянуть? Давай! Ну як же ж так, Безус, як же ж так? Така помилка від захисників Спартака, її треба було використовувати.
Ідея. Ідея розвертається не дуже гарно. Знову він. Так, я не коментував, бо я був сконцентрований на цій атаці. Мігель Велозу, 86-та хвилина. Ми забиваємо, ми просто граємо на жилах. На жилах. Продавив. Продавив такого здоровенного. Подивіться на цього 21 номера. Він там руками, своїми клішнями нас тягнув. І, звичайно, ми ставимо суперзахист. Табло приберіть, будь ласка. Там хто у нас? Микола Рябов, мабуть. Мало хто, мабуть, знає Миколу Рябова. Це ще дуже давно було по першому національному. Сергій Дерепа і Микола Рябов. Це просто дует. Це супер дует. Це як, знаєте, Мартін Тайлер та якийсь англійський режисер. Не знаю. Так, ідея. Потримай м'яч просто. Ну, давайте отак побігаємо. Ух, <laughs> ні, тут не постоїш. Ну, суддя, давайте. Давайте вже свисток, пане арбітр, пане суддя. Хоча, ні, все, давай. Ні, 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 не давай! Давайте ударом ще один! Там свисток, ні? Ні, не свисток. Буде кутовий. У нас є ще момент, Безус. Браун. Велозу. Гармаш. Велозу. Так, ми трошки ніби знущаємося, але! Це Пісяков знов! Ну знов цей Пісяков! Ну ви подивіться, він краще Диканя стоїть. Ну. Ні, не буду жартувати на цю тему. Так, все. 2-1. 2-1 ми виграємо. Навіть нема сил порадіти. А нам Білялетдінов забив. А я казав, що Хурадо забив, чи хто? Чи я взагалі не казав, хто нам забив. Краще Мігель Велозу. І давайте дивитись, як же ж там, як же ж там! А там чудовий результат для нас 2-2. І дивіться, ось. Два матчі програли, два матчі виграли, і Динамо вже на другому місці. Останній тур у нас з Зенітом. Але перед цим треба ще обіграти донецький клуб. Зирянов найкращий гравець місяця. Я його вітаю. Але головне, щоб вони у нас програли. І на цьому ми завершуємо серію. Якщо вам сподобалось, пишіть коментарі, ставте пальці вверх та підписуйтесь на мій канал. Також завітайте до спільноти українських ютуберів ВКонтакті. І побачимось вже, не пам'ятаю, чи в Донецьку, чи в Києві ми будемо грати взагалі просто в матчі з Шахтарем. На все добре!